Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на цей тиждень з 2 по 8 грудня. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях слово «приймаю», підписуйтесь на мій аккаунт та давайте будемо розпочинати наш перегляд. Традиційно ми починаємо наш перегляд з овнів. Давайте подивимося, так, що цей тиждень несе саме овнам. Так? На цьому тижні овнів може чекати форс-мажорні ситуації, досить неочікувані ситуації, які можуть розчарувати, підняти напругу, агресивність. Так? Загалом треба бути овнам дуже уважними у відносинах, у спілкуванні, тому що може бути досить-досить емоційно, і саме у стосунках ви можете розчаруватися. Що стосується робочих моментів, то цей тиждень може дати дуже багато перенавантаження, коли ви намагаєтесь, знаєте, виконувати одночасно багато справ, це буде впливати на ваш рівень енергії, на ваш фізіологічний стан, це може піднімати достатньо напружені енергії, так? Розвитку на цьому тижні, такого, якого б вам хотілося, може не відбутися, так, ваші справи можуть затримуватися, і це може дуже сильно впливати на ваш стан емоційний, так, таке фокус уваги саме на тих речах, які вас не задовольняють. Дуже важливо звернути увагу на емоції, які піднімаються, так, тому що дуже багато незадоволення. Давайте подивимось пораду. Овни, яка порада на цей тиждень для вас? Порада дослухатися до вашої інтуїції, до ваших внутрішніх підказок. Будуть моменти, які вас дуже сильно можуть розчаровувати. Ви можете пручатися, ви можете не підпускати до себе близько нові ідеї, нові пропозиції, людей. І дуже важливо дослухатися до свого внутрішнього, тому що саме там будуть відповіді на ваші запитання. Також зверніть увагу, будь ласка, на обмеженість у реалізації якихось ідей і планів. Можливо, варто трошки легше сприймати те, що відбувається. Через невиконання якихось планів і задач ви можете почати дуже активно і дуже багато реагувати на події достатньо агресивним чином. І це не є добре для вас саме у контексті цієї ситуації. Леви, що принесе цей тиждень саме вам?
Леви на цьому тижні матимуть таку помірність у розвитку, помірність у справах. Якщо ви дуже хотіли швидко розвиватися, швидко реалізовувати свої ідеї, плани, так може не бути. Тобто достатньо помірно будуть розвиватися події, достатньо поступово, так, і швидше ніяк не вийде. Варто пам'ятати, що всі рішення залишаються за вами, і цей тиждень покаже, наскільки ви готові проявлятися, наскільки ви готові працювати. Може бути багато спілкування з партнерами, це можуть бути в робочих моментах, так, це може бути і в особистому житті, багато листування, переписок, розмов. Також ви можете планувати поїздку, так, от, але задайте собі питання, чи достатньо ви гнучкі у тих розмовах, перемовинах, чи знаєте ви, куди ви рухаєтесь і навіщо? Тому що саме цей тиждень може підсвітити вам, що насправді ви не маєте чіткої позиції, чіткої цілі, і через це можуть піднятися напружені ситуації між вами та вашими партнерами, знайомими, близькими людьми. І все це може принести вам дуже багато розчарування. Різкі агресивні енергії можуть вирувати навколо вас на цьому робочому тижні. От, будьте дуже уважні, тому що саме через це рівень депресивності, так, та напруги може зростати. У фінансовому плані ви можете отримати шанси, які ви можете реалізувати, якщо не будете розпиляти свою увагу на непотрібні справи та непотрібних вам людей. Стрільці, що несе вам цей тиждень? Так, давайте подивимося. Стрільці на цьому тижні можуть зрозуміти, що ходять по колу. Знаєте, коли підійшов час уже якихось змін, дуже важливо переходити на інший рівень, залишати якісь частини життя, так, якісь ситуації в минулому, але вам то дуже складно. Ситуації навколо вас затримуються і немає взагалі бажання рухатись, немає бажання йти вперед, немає через те, що ви не розумієте куди, чого ви хочете, така туманність навколо. І саме це буде піднімати такі, знаєте, розуміння того, що я хожу по колу. В робочих моментах наприкінці тижня ви можете отримати якісь шанси, можуть відбутися якісь перемовини, зустрічі, розмови, які можуть дати вам переваги, тріумф, так, та реалізацію ваших задуманих ідей через спілкування, через прийняті рішення, через, знаєте, взяття на себе відповідальності. Кінець тижня може показати вам все-таки ті зміни, які можуть дуже позитивно вплинути на ваше життя. Терези, давайте подивимося, Терези, яким цей тиждень буде для вас?
Терези на цьому тижні будуть підводити підсумки, аналізувати причинно-наслідкові зв'язки ситуацій, які потребують вирішення. Необхідно на цьому тижні закрити питання, які тягнуться вже тривалий період часу, які приносять незадоволення. І аналізуючи ці ситуації, ви зможете вийти на зовсім інший рівень в своєму розвитку, своєму власному житті. Так? До вас може пробитися, як, знаєте, свіжий промінчик сонця. Проте все одно ви будете тримати на відстані оточуючих, так, ви будете готові вкладати свої сили та ресурси для боротьби з складними життєвими ситуаціями, які можуть виринати з нівідкіля. Кінець тижня може показати і дати вам якесь обмеження через нерозуміння того, куди ви рухаєтеся і чого ви хочете. Знаєте, як дуже важливо зрозуміти, що зараз для вас важливо дуже чітко визначитися зі своїм направленням та вміти виходити із зони комфорту. Якщо ви будете залишатися в стані обмеження і туману, нерозуміння, куди я рухаюсь, чого я хочу, ви можете отримати не дуже добрий фізичний стан, так, погане самопочуття та форс-мажорні ситуації, які можуть розчаровувати і піднімати достатньо багато агресивної енергії навколо вас. Близнюки, яким цей тиждень буде для вас? Давайте подивимося. Близнюки. Близнюки на цьому тижні будуть мати фінансову винагороду, можливості, реалізацію своїх ідей. Так, можливо, вони будуть розвиватися не так швидко, як того хотілося, але шанси отримати нову дорогу, нове знайомство, проєкти, фінансову винагороду у вас достатньо великі на цьому тижні. Важливо звернути увагу на внутрішній свій стан, на емоції. Тобто ви можете дуже різко реагувати на те, що відбувається навколо вас. Ви можете дуже різко реагувати на людей, які можуть проявлятися навколо вас. Так? І саме через агресію, через різкість, через образи ви можете втрачати наприкінці тижня ті можливості, задоволення, так? І сидіти у розбитого корита. Дуже важливо контролювати, вчитись контролювати свої емоції, так, і свої реакції. Давайте подивимося пораду, так, на цей тиждень. Порада на цей тиждень – звернути увагу на свій внутрішній стан, на свої емоції, на ті пропозиції і ідеї, які приходять і будуть приходити, так, на цьому робочому тижні. Зверніть увагу на свій рівень такої агресії. Можливо, варто трошки знизити, так, своє агресивне сприйняття для того, щоб у вас була можливість розвиватися творчо, так, давати і дарувати більше творчої енергії, налагоджувати контакти з оточуючими людьми. Так, звісно, будуть ситуації, які можуть приносити вам розчарування, але не варто в них занурюватися з головою. Водолійчики, що принесе вам цей робочий тиждень? Водолійчики. Водолії на цьому робочому тижні будуть проводити таку ревізію свого життя. Можуть підніматися питання, які вже давно тягнуться і дуже давно необхідно провести ту ревізію, проаналізувати причини та наслідки. Водоліям на цьому тижні важливо не йти на спокуси, тому що спокусливі ситуації, вони будуть навколо вас, вас будуть намагатися затягнути в якісь ситуації, які вам на зараз, на сьогодення не дуже потрібні. І саме через це ви можете реагувати достатньо агресивно та різко. А ваші плани, ваші життєві ситуації, ідеї можуть бути під таким великим знаком питання. На цьому тижні дуже активно може відбутися трансформація ваша власна і вашого життя. Тобто ваш звичний уклад життя може зовсім зруйнуватися, деякі моменти вашого життя можуть відійти на задній план, і ваша задача у тому всьому знайти внутрішній баланс, так? Гармонізувати себе, гармонізувати свій простір, так? І налагодити спілкування зі своїм оточенням. Що цей тиждень несе дівам? Давайте подивимося. Діви, так? Діви. Діви на цьому тижні можуть відчути дуже велике перенавантаження. Дуже багато одночасних справ можуть просто виводити з рівноваги. Діви можуть як ображатися, так і ображати людей. Дуже сильно може гойдати в емоційному плані. Дуже багато розчарування, не дуже доброго самопочуття, і з цим можуть бути пов'язані або ваші власні діти, або діти, з якими ви можете стикатись у своєму житті. А також ситуації, пов'язані з найближчим оточенням, можуть давати дуже багато несприйняття, розчарування. Діви на цьому тижні дуже багато можуть мати якоїсь агресивної енергії. Ситуації навколо вас можуть затримуватися, не реалізовуватися таким чином, як би ви того хотіли. А вам дуже важливо звернути увагу саме на реакції, гармонізувати свій простір, не йти по головах, тому що саме через таку агресивність, через таку напругу ви можете втрачати свої ресурси. Важливо Приймати рішення дуже виважено і намагатися не легковажити, знайти той самий баланс, який вам допоможе вийти на новий рівень вашої роботи, реалізації, будування планів. Тілець, давайте подивимося, що несе цей тиждень вам. Цей тиждень для тільців може нести труднощі, з якими ви будете справлятися. Фінансові питання і реалізація ваших планів може затримуватися, і це може створювати дуже велику напругу, дуже велику залежність. Дуже важливо розуміти, що саме зараз настав час для змін, але ви для них загалом не готові. Ви не готові щось відпускати зі свого життя. Але, знаєте, для того, щоб запустити щось нове у своє життя, варто відпустити частину старого, щоб звільнити для того місце. Ви повинні пам'ятати, що всі ваші життєві ситуації залежать напряму тільки від вас, від тих рішень, які ви приймаєте. І цей тиждень покаже вам, що дуже важливо дотримуватися структури, планування, так, дисципліни і слухати свій внутрішній голос. Саме це допоможе вам вийти із замкненого кола. Дуже важливо реагувати на свою поведінку, на свої реакції, тому що вас на цьому тижні може дуже сильно гойдати емоційно. Закрийте вже ті питання, які тягнуться давно, знайдіть контакти з вашим оточенням, об'єднайте свої зусилля, і тоді ви отримаєте ще більше того результату, на який так довго, можливо, чекаєте. Козерожки, що вам принесе цей робочий тиждень? Давайте подивимося, так, яким він буде для вас. Козероги на цьому тижні можуть дуже багато працювати, дуже багато і наполегливо та мати зустрічі з людьми, які потребуватимуть прийняття якихось дуже важливих рішень. Якщо ви працюєте з документами, дуже уважно аналізуйте те, що підписуєте, те, що написано дрібним шрифтом. Якщо ви матимете якісь пропозиції, домовленості, також дуже уважно аналізуйте, що це за пропозиції, так, та задавайте правильні питання. Загалом козероги на цьому тижні можуть мати такі розчарування і незадоволення у спілкуванні з партнерами, колегами, близькими людьми. Знаєте, таке враження, як наче ви можете почати якусь нову дорогу, це може бути якийсь проєкт, це може бути якесь починання, але ви як наче самостійно не бачите тих можливостей, які можуть вам відкрити цю дорогу, як наче у вас фокус уваги сходиться на матеріальних речах. Козороги на цьому тижні Ви зможете справитися з всіма ситуаціями, які можуть виникати так, на вашому шляху. У вас вистачить ресурсності, у вас вистачить внутрішньої сили і наполегливості для того, щоб все прояснити. Та перед вами відкриваються все-таки можливості. Дуже важливо зрозуміти, що для того, щоб взяти те, чого вам зараз не вистачає, необхідно звільнити свій простір для цього. А ви не повністю до того готові. До того переходу необхідно розуміти, так, що мені зараз варто делегувати свою роботу, свої завдання, не брати на себе все і одночасно, і тоді ви не будете зависати у тих ситуаціях і тому просторі. Ситуація може розвиватися тільки в тому випадку, якщо ви чітко усвідомите свою траєкторію руху. Якщо ви зависнете у життєвих ситуаціях та не зможете впорядкувати свої емоції, отримаєте розчарування, форс-мажори та конфлікти, через які знадобиться може стороння допомога близьких людей та оточення. Скорпіончики, давайте подивимося, що принесе цей тиждень вам, так? Скорпіони на цьому тижні повинні бути чесні з собою та оточенням. Всі ситуації, які можуть виникати у вашому житті, так, вони потребуватимуть чесності, чесності та справедливості. Всі рішення будуть залежати тільки від вас, і ви повинні це пам'ятати. От. На цьому тижні вам будуть давати шанси і можливості домовитися, знайти якийсь компроміс з партнерами, друзями, знайомими, так? І тільки у моменті чесності ви зможете мати переваги. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вашому житті з'являються такі зараз ситуації, в яких ви можете змінити траєкторію руху свого життя і загалом своє життя. Але через те, що ви не маєте чіткого усвідомлення, куди ви рухаєтесь, чого ви хочете, вас можуть ці ситуації так вибивати загалом із звичного для вас стану. Дуже сильно може гойдати емоційно, тобто ви можете як ображатися, так і ображати ваше оточення. Трансформаційні зміни так чи інакше прийдуть, будуть потребувати від вас такої зупинки, балансу. Вас будуть зупиняти спеціально, щоб ви побачили ті чи інші ситуації, звернули на них увагу, проаналізували та змінили своє відношення до них. Зверніть увагу на ті повідомлення, на ті меседжі, які ви можете отримувати на протязі цього тижня. Вони можуть приносити вам дуже багато розчарування емоційного, так, та такого роздратування. Важливо знайти свій внутрішній баланс у тому всьому та не брати на себе зайві справи.
Делегуйте свої заняття, і тільки так ви зможете зберегти свою ресурсність. Раки, що несе цей тиждень для вас? Давайте подивимося. Обов'язково залишайте свої вподобайки. Тиждень для раків може підняти якісь невеликі труднощі у тих ситуаціях, які для вас дуже важливі. Ресурсів, сил і емоційної, так, такої запетки у вас вистачить для того, щоб це все прояснити і це все вирішити. Можливо, варто буде зануритися ще в якісь додаткові навчання, вивчення якогось матеріалу. Загалом кінець тижня покаже вам, що варто переходити на новий рівень життя, на новий рівень розвитку, але ви до нього не готові на зараз. А ви берете на себе забагато зайвих завдань, так, які дуже складно потім виконуються, і це вас може розчаровувати. Через розфокусування уваги і роботу, знаєте, як взяв одне зробив і до кінця не виконав, взяв інше зробив, до кінця не виконав, ви можете отримати дуже великі розчарування і розгойдану нервову систему, скажімо так. Ракам на цьому тижні дуже важливо чітко усвідомити свій рух на зараз, бути чесними з собою, з оточуючим світом і зрозуміти, що зараз навколо вас є ті можливості, які вам дуже сильно необхідні. Проте ви їх можете не помічати через розфокусування своєї уваги. Як тільки ви приймете для себе чіткі рішення, необхідно провести ревізію і закрити ті питання, які для вас зараз не актуальні і не важливі. Також ракам на цьому тижні дуже важливо звернути увагу на гармонію з оточуючими людьми. Можливо, вам знадобиться якась допомога, то необхідно її просити, знайдуться обов'язково ті люди, які зможуть вам допомогти. Що принесе цей тиждень рибкам? Давайте подивимося, так, яким цей тиждень буде для наших рибок. Риби. Риби на цьому тижні можуть мати якісь нові ідеї, нові пропозиції, але емоційно дуже важко може бути. Фокус уваги може бути на тих речах, які не задовольняють, і риби, можливо, потребуватимуть якоїсь допомоги. Та важливо просити ту допомогу і говорити про неї. Обов'язково можуть знайтись люди, які можуть вам у тому допомогти. Риби на цьому тижні можуть усамітнюватися, закриватися, відсторонюватися. Не варто робити це на постійній основі. Дуже важливо не закривати себе від усього світу, так, давати можливість собі проявлятися і не зависати у тих енергіях, так, тому що насправді навколо риб можуть з'явитися дуже гарні, дуже круті шанси, можливості, які ви можете просто прогавити через нестабільний внутрішній стан. Порада рибам на цей тиждень. Будьте чесні з собою. Будьте чесні з собою, зі своїм оточенням, аналізуйте, що вам не подобається, що викликає у вас енергію такого конфліктного стану, так, коли ви намагаєтеся відстоювати свою позицію. Будьте, будь ласка, дуже уважні до себе і до того, що відбувається. Найближчий період часу ситуації потребуватимуть саме вашого рішення, вашої відповідальності. Саме від того буде залежати, в якому напрямку ви будете рухатися далі. Знайдіть баланс, дотримуйтесь його, і тільки тоді ви зможете гармонізувати свій простір та взяти ті можливості, які прийдуть до вас на цьому тижні.